Прогноз погоди на 3 дні з 12 лютого. Вітаю вас, дорогі друзі, свідки дивовижних перевтілень нашої природи. Сьогодні, 12 лютого 2026 року, день, коли зима, здається, вирішила змінити свій гнів на ласку. Ми з вами спостерігаємо, як суворий лютий поволі скидає свої крижані кайдани, наповнюючи повітря ароматом вологої землі та обіцянкою близького тепла. Це час, коли небо стає м'якшим, а кожен промінь сонця, що пробивається крізь хмари, сприймається як справжній дарунок. Сьогодні ви дізнаєтеся про лютневу аномалію, яка на кілька годин перетворить одну частину нашої країни на справжній квітучий острів. У той час, як більшість буде ховатися під парасольками, в одному особливому місці повітря прогріється до неймовірних весняних значень, змушуючи забути про календар. Дочекайтеся фіналу нашої розповіді, щоб дізнатися, де саме природа готує цей сонячний сюрприз – справжній квітень посеред зими. У періоді з 12 по 14 лютого Україна опиниться в обіймах атлантичних повітряних мас, які принесуть із собою довгоочікуване потепління, але разом із ним і вологість дощів. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, незламної Київщини, лісистої Житомирщини, засніженої Чернігівщини та стійкої Сумщини ці 3 дні стануть часом прощавання з великим морозом. 12 лютого небо над північчю буде вкрите щільними сірими хмарами, які подекуди розсипатимуться невеликим дощем, що вночі може змішуватися з мокрим снігом. Температура повітря вночі коливатиметься від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу, а вдень стовпчики термометрів піднімуться до 5 градусів тепла. Це час сірих туманів, які м'яко огортають верхівки сосен. В періоді з 13 по 14 лютого північ відчує справжній подих вологи. Якщо 13 число пройде переважно без опадів з температурою вдень близько 3 градусів тепла, то вже 14 лютого небо подарує помірний дощ. Температура вночі буде близько нуля, а вдень повітря прогріється до 4 градусів тепла. Вітер південний швидкістю 7-12 метрів на секунду нестиме із собою вологу свіжість. Це ідеальні дні для того, щоб змінити важкі пуховики на легкі пальта та присвятити час читанню книг у затишних кав'ярнях. Продовжимо з півдня України. Південь України, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та чарівні береги Криму зараз виглядає як авангард весни, що впевнено крокує нашою землею. 12 лютого тут пануватиме приємна сухість. Температура вночі буде від 0 до 3 градусів тепла, а вдень сонце прогріє повітря до 8 градусів тепла. У Криму ж стовпчики термометрів сягнуть позначки 12 градусів.
Це час, коли море дихає спокоєм, а чайки стають особливо галасливими, відчуваючи тепло. У періоді з 13 по 14 лютого на південь завітають дощі. 13 лютого очікується невеликий дощ, проте він буде теплим, вдень від 5 до 10 градусів тепла. 14 лютого опади стануть помірнішими, але температура продовжить приємно дивувати. Вночі до 6 градусів тепла, а вдень повітря прогріється до 10 градусів тепла. У Криму ці дні будуть найтеплішими, температура підніметься до вражаючих показників. Вітер південно-східний, лагідний, з швидкістю 5-10 метрів на секунду. Такі дні просто створені для неспішних прогулянок узбережжям, де кожен подих морського повітря дарує нові сили. Наступний – захід України. Захід України, величні Карпати, старовинний Львів та сонячне Закарпаття першим зустрічає атлантичну вологу і мінливі вітри. 12 лютого тут очікується невеликий дощ, який у горах може чергуватися з мокрим снігом. Температура вночі близько нуля, а вдень повітря прогріється до 5 градусів тепла, на Закарпатті – до 8. Будьте обережні на дорогах, адже місцями зберігається підступна ожеледиця. В періоді з 13 по 14 лютого Захід продемонструє свій характер. 13 лютого на крайньому заході пройде невеликий дощ, а в Карпатах опади будуть помірними. 14 лютого, на противагу решті країни, на заході опади припиняться. Температура вдень триматиметься в межах 5 градусів тепла, а на Закарпатті вночі буде до 6 тепла, вдень – до 10. Вітер південний, лагідний, з швидкістю 7-12 метрів на секунду. Такі дні просто створені для спостереження, як гірські річки починають свою весняну пісню, звільняючись від льодового полону. Далі схід України. На сході нашої держави, незламній Харківщині, Луганщині та Донеччині, зима все ще намагається втримати свої позиції, але з кожним днем її опір слабшає. 12 лютого схід ще відчуватиме відголоси морозів. Вночі температура може падати до 8-13 градусів морозу, проте вдень сонце підніме її до 0 градусів. Опадів не очікується, небо буде ясним, а повітря по-зимовому кришталевим. Проте вже в періоді з 13 по 14 лютого на схід прийде велика зміна. 13 лютого небо затягнеться хмарами і пройде невеликий дощ. 14 лютого опади стануть помірнішими, переважно від дощу. Температура почне стрімко рости. Якщо вночі ще можливі 3 градуси морозу, то вдень 14 лютого повітря прогріється до 5 градусів тепла. На дорогах через танення снігу та дощ буде дуже слизько, ожеледиця вимагає особливої уваги. Це дні для теплого чаю і затишних посиденьок, коли приємно слухати стукіт крапель під підвіконням.
І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна, серце нашої землі, Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Кіровоградщина зараз перебуває на межі зустрічі двох пір року. 12 лютого в центрі очікується спокійна погода без опадів. Температура вночі коливатиметься від 1 до 6 градусів морозу, а вдень прогріється до 5 градусів тепла. Київ шепче теплим вітром, а дощ м'яко пещить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. У столиці в періоді з 12 по 14 лютого погода буде дуже мінливою. 12 лютого місцями пройде невеликий дощ, вночі можливий мокрий сніг. 13 число обіцяє бути сухим, а от 14 лютого, в день усіх закоханих, Київ накриє помірний дощ. Температура в ці дні вночі буде близько нуля, а вдень стабільні 3-5 градусів тепла. Це ідеальний час для романтичних прогулянок під великими парасольками, коли місто виглядає особливо затишним в м'якому світлі ліхтарів. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумок нашої погодної розповіді, ми бачимо Україну, яка вмивається першими весняними дощами. Для водіїв будьте краль уважними. Ожеледиця на дорогах, крім південних регіонів, залишається небезпечною через нічні приморозки та денне танення. Поради щодо одягу. Час переходити на непромокальне взуття і мати при собі парасольку. Багатошаровість в одязі допоможе вам почуватися комфортно під час денного тепла і нічної прохолоди. Активності. 12 лютого чудово підходить для останніх зимових поїздок, а 13 і 14 лютого для затишного відпочинку, кінотеатрів та романтичних зустрічей. І от той самий теплий куточок, про який я згадував на початку нашої розповіді. Справжня лютнева аномалія подарує свій сюрприз саме Криму. Поки решта країни буде звикати до перших плюсових значень, на півострові в періоді з 13 по 14 лютого температура підніметься до неймовірних 15 градусів тепла. Це і є той острівець весни, де лютий на мить перетвориться на сонячний квітень, даруючи нам усім віру в те, що тепло вже зовсім поруч. Бережіть себе, даруйте тепло своїм близьким, і нехай будь-який дощ приносить вам лише радість і свіжість нових починань. До зустрічі у наступному прогнозі.